Кривий Ріг – велике індустріальне місто з розвиненою транспортною мережею. Її вагомою складовою є швидкісний трамвай. Взагалі на лінію міського маршруту виходять сорок трамвайних вагонів, які перевозять щодня більш ніж п'ятдесят тисяч криворіжців та гостей міста. Протягом трьох років пасажирів на такому рейковому транспорті возить і керманич Дмитро. Розповідає, що новий трамвай йому дуже до вподоби, тому що в ньому є все не тільки для комфортного перевезення пасажирів, але й для зручності та безпеки водія.
Дуже приємно е, працювати в оновленому трамваї. Е, Дуже комфортні умови роботи, е, також для е, перевезення пасажирів. Е, Цей е, трамвайний вагон е, обладнаний е, бортовим комп'ютером, всі новшества.
Наразі це вже третій трамвай, який коштом міського бюджету повністю оновили та ввели в роботу. За час своєї експлуатації саме цей вагон проїхав вже півтора мільйона кілометрів. За тридцять два роки своєї роботи він отримав різні типи ушкоджень та мав граничний знос по електрообладнанню, тому відновлені роботи були вкрай необхідні.
В трамвайному депо номер три щорічно виконуються капітально відновлені роботи зі зміною дизайну на більш сучасний та модернізацією електрообладнання. Сьогодні вводиться в експлуатацію вже другий вагон К Т М, інвентарний номер чотириста сорок чотири, після проведення даного виду робіт. Даний вид робіт надав змогу фінансування на закупівлю запчастин, матеріалів за рахунок коштів міського бюджету.
Трамвай пройшов повний капітально відновлений ремонт. Від старого в ньому залишився тільки каркас. В оновленому вагоні не тільки замінили внутрішнє та зовнішнє оздоблення від несучих конструкцій кузова до сучасних сидінь, але й вмонтували нові зарядні блоки. Тож тепер, навіть рухаючись містом, пасажири будуть мати змогу підзарядити свої мобільні пристрої.
Ми турбуємося про наших мешканців нашого міста і все робимо для того, щоб поліпшити умови руху і транспорт в нашому місті. Сьогодні ми запускаємо на лінію третій оновлений, відремонтований трамвай. Цей трамвай ми виводимо на п'ятий маршрут, це від площаді домобудівників до південного гірничо-збагачувального комбінату. Ми все зробили для того, щоб комфортно наші містяни могли рухатись по місту і добиратися до того об'єкту, який їм потрібен.
Наразі в планах до кінця року ввести в експлуатацію ще один відреставрований швидкісний трамвай. Всього коштом міського бюджету з початку року було оновлено три трамваї, вісім тролейбусів та придбано десять нових автобусів, які вже курсують вулицями міста. А за допомогою додатку «Зручний маршрут» гості та мешканці міста мають змогу з легкістю відслідковувати їх рух. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.